Нагороди для найрозумніших. На Прикарпатті школярам, які стали переможцями предметних олімпіад та наукових конкурсів, вручили грошові стипендії. Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка таким чином відзначив кращих учнів та їхніх наставників – учителів. Фінальне нагородження відбулося у Долині та Болехові.
Це є стимулом для тих дітей, хто, може, не приймав участі в конкурсах та олімпіадах з якихось своїх е, певних міркувань та е, якихось неочікувань. А ці діти, які отримали сьогодні нагороди, будуть їм гарним прикладом для того, щоб йти по тому шляху.
Одна з найбільших стипендій у дві тисячі гривень перепала долинському розумникові Іванові Ільницькому, випускнику природничо-математичного ліцею, а тепер студентові Львівського університету імені Франка. Олімпіадні перемоги розпочалися у хлопця у сьомому класі, коли представляв Долину на всеукраїнській олімпіаді з фізики серед восьмикласників. Неочікувана перемога розбудила у хлопцеві азарт. А два роки тому він прославився на всю Україну, коли став другим у міжнародній студентській олімпіаді з астрономії.
Подобається оце те, що ти не знаєш, як ти виступив на Олімпіаді. Тут і все залежить саме від тебе, а не від когось іншого. Тобто, деколи навіть і не тільки знання, як правильний якийсь настрій, бо важливо не як багато вивчити, а от саме згадати те, що ти вже вивчив, те, що тобі розказав вчитель.
Учень та його вчитель розповідають, формула успіху проста. Обоє мають працювати наполегливо та самовіддано. Лише спільна праця може гарантувати успіх. До речі, педагог виховав не одне покоління переможців всеукраїнських та обласних олімпіад. Цього року за здобутки учнів отримав найбільшу серед вчителів премію – три тисячі гривень.
Якщо є діточки, котрі не байдужі до тієї справи, то з ними легко працювати. Важко, важко, можливо, мобілізувати їх, важко їх зуміти налаштувати на ту справу, щоб вони повірили в свої можливості, щоб вони могли реалізувати свій високий потенціал.
Призові місця на обласних олімпіадах з англійської, французької історії та географії у своєму доробку має ще один долинський школяр – Мар'ян Білосорочко. Хлопець за навчанням сидить довго, а улюблені предмети обирає за перспективою і один для душі – захоплюється історією.
Вона досліджує життя людей різних епох, і це дуже цікаво знати, яким було життя багато століть тому. Ну, іноземні мови зараз у них велика необхідність. Без цих мов людина не може знайти гарну професію. Ну і тому я вирішив в цьому напрямку працювати і отримав результат.
Нагородив фонд обдарованих дітей Болехова. Під час святкування Дня міста голова Зенон Макота вручив школярам сертифікати для отримання одноразових грошових стипендій. Цього року Всеукраїнський благодійний фонд відзначив кращих учнів семи районів та трьох міст – Болехова, Яремче та Отинії.